Живий символ Нового року у Вінницькому зоопарку обирають щорічно. Раніше цю роль виконували коні, зайці, мавпи, бики. Тепер черга вівців та кіз. У них багато подібностей і вони чудово співіснують, говорить директор Подільського зоопарку Євген Ткачик.
Ну, для того, щоб задобрити, це треба хорошо кормити і хорошо ставитися.
Вони бігають і не підозрюють, що є талісманами і що люди задобрюватимуть їх увесь наступний рік.
Що в них характерно, що в них повні кормушки корму, але коли приходять до них люди, вони сильно мекають. Бо тому що знають, що люди їм дають щось.
Ага, то встигнуть з'їсти, так?
Да, да, вони попрошайки.
Нині у Вінницькому зоопарку живе щонайменше п'ять видів порід вівців, усі в парі.
Ці тварини дуже такі хороші, приємні, доброзичливі. Вони не є сильно вибагливі для утримання. Ми їх в раціон годівлі, у них уходить сіно, комбікорм, кормовий буряк, морква, віники, вода, сіль.
До рук йде. Люблять, як їх гладити.
Лас.
Лас. Ласку люблять.
Спеціально під Новий рік працівники зоопарку завели пару двогорбих вівців, привезли курдюшних з-під Слов'янську і оселили у вольєрі з верблюдом. Подібних в Україні немає.
У них запас жиру, та й у верблюдів знаходиться зверху два шара, а в цих знаходиться ззаді, прямо на окороках.
Гроші під ялинку та на гілля, а подарунки під стіл. В меню ж овочі, фрукти та страви з них. І тоді символи наступного року дякуватимуть. Принаймні такої думки прихильники східних культур.
Це буде рік козлика зеленого, він у нас ось тут зелений, і дерев'яний. Так що і дерев'яні вироби, це ложки, і різні дошки дерев'яні, до речі, щоб на них були дрібно нарізані шматочки хліба, та ще й у кожній нашій кімнаті. То це надзвичайно сподобається нашому козлику, нашій овечці. І ось вона буде прихильною до нас протягом року.
Керувати найближчим майбутнім буде планета Юпітер. Знак оптимістичний, тож слід очікувати позитивних змін, розповідає астроном Марія Левченко. Певна, головний рецепт успішності у дві тисячі п'ятнадцятому – взяти за роги свою мрію. Адже попри те, що кози і вівці тварини норовливі та боязливі, люблять наполегливих і завзятих. Тож починати діяти у новому році треба одразу і енергійно.
Дуже добре, коли розпочинається перший бій годинника, відчинити вхідні двері, випустити старий рік. Останній бій годинника, значить, закрити. Тобто ми вже впустили цей новий рік.
Отже, дві тисячі п'ятнадцятий рік не однієї, а одразу двох тварин-покровителів – вівці та кози. Тож обіцяє бути різноманітним і з безліччю сюрпризів, як хороших, так і не дуже.
На Сході, коли йдуть гості на Новий рік, обов'язково несуть два мандарини. А хазяї теж повинні гостям, коли вони вже повертаються додому, теж їм дати два мандарини. Чому? Чому два мандарини? Тому що два мандарини Це в перекладі золото, пара мандаринів як золото. Тобто ми приходимо з золотом і отримаємо в подарунок теж золото.
Але як би там не було, зустрічати козлика та вівцю треба з гумором і посмішкою. Там, де вони є, ніколи не може трапитись нічого поганого. Олена Гук, Володимир Гірявенко, Тарас Олійник, телеканал ВІТА.